Привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити танка з пластиліну. Для цього нам треба просто чорний колір. Спочатку буде тіло, воно таких форм, як машина. І тепер нам треба зробити йому голову. Беремо і робимо з пластиліну отакий прямокутник. І циліндр — це дуло. Ось. А тепер гусениці. Гусениці з чотирьох пласких кружочків і довгої ковбаски. Кружочків треба плоских ой, вісім штук. Тепер беремо е, прямокутник пластилін і робимо з нього прямокутник. І оцією е, ножиком ці лінії вирізаємо. І таких треба дві. Ставимо сюди. І з іншого боку. Тепер нам треба отакий прямокутник і отакий. Це ставимо впереді, попереду, а це ззаді. І отака маленька штучка броня йому в голову. Ось такий у нас танчик вийшов. В нас... Зберіть під цим відео десять лайків, і я випишу відео там, де я роблю ще одного танка з пластиліну. До зустрічі, друзі, па-па!